Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Жінка намагалася у суді оскаржити затримання чоловіка на блокпості та його доставку до ТЦК. А що вирішив суд? Що чоловік добровільно пройшов ВЛК та добровільно в той же день поїхав у військо. Водночас суд визнав, що співробітники ТЦК не є уповноваженими особами, які мають право затримувати громадян. Це гарне формулювання, і зараз його розберемо, але водночас це яскравий та показовий приклад до моїх попередніх відео щодо незаконної мобілізації та неробочого механізму оскарження незаконного затримання через суд з використанням статті 206 Кримінально-процесуального кодексу України. Розберемо, як завжди, коротко і по суті, що трапилося і який метод ефективний. А якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі та телеграм-канал, буде цікаво. Події. 15 січня на блокпості у місті Яремча уповноважені особи без попереднього вручення повістки здійснили незаконне затримання чоловіка, якого доставили до ТЦК. Дружина подала скаргу на незаконне затримання її чоловіка у порядку статті 206 Кримінально-процесуального кодексу України. Загальні обов'язки судді щодо захисту прав людини до Надвірнянського районного суду. Пояснення ТЦК. На блокпості поліцейські та ТЦК виявили чоловіка, який, на їхню думку, ухилявся від мобілізації. Документи були відсутні, однак їм вдалося отримати доступ до мобільного телефону і встановити особу через додаток «Дія». Кажете, отримали доступ? Цікаво ж, яким способом. Я просто, чесно, не можу навіть стримати емоцій. За допомогою оберіг виявили, що той підлягає призову, та запропонували поїхати до ТЦК для уточнення даних та проведення роз'яснювальної роботи. Чоловік не тільки добровільно погодився з'їздити, а ще й добровільно пройшов ВЛК, розписався та написав заяву про отримання військового квитка. В той же день, 15 січня, згідно з наказом начальника ТЦК, його відправили у розпорядження військової частини. Ніякого незаконного затримання не було. Бачення суду. Згідно з документами, наданими ТЦК, громадянин добровільно пройшов ВЛК, отримав військовий квиток і вибув у розпорядження військової частини. Порушень не встановлено. Суддя також звернула увагу на те, що згідно з кримінально-процесуальним законодавством співробітники ТЦК не є уповноваженими особами, які мають право затримувати громадян. Відтак чоловік не був затриманою особою в розумінні кримінального процесуального законодавства. Тому повноваження слідчого судді на вказані відносини, правовідносини не поширюється. Тож суддя запропонувала звернутися із позовом до окружного адміністративного суду. А як ви знаєте із моїх попередніх відео, позов до суду призведе до нульового результату. Мораль. Якщо до вас застосовують фізичне затримання, то фіксуйте незаконні дії на відео. Повідомляйте обов'язково 102, вимагайте зустрічі з адвокатом та нічого не підписуйте. Це набагато ефективніший спосіб, ніж вище описаний, про що не раз писав у своєму телеграмі. Посилання на рішення суду залишу в описі. Всім дякую за увагу.